Закарпатський обласний угорський драматичний театр завершив свій театральний сезон прем'єрою вистави монодрами «Фріда». Роль мексиканської художниці Фріди Кало на сцені зіграла акторка Берегівського театру Ібоя Орос.
Először nagyon tartottam ettől, mert ismertem a történetet, és ismertem a képeit, sok mindent tudtam róla, de mint kiderült, nem eleget.
Спершу я дуже переживала, адже знайома з її історією, картинами і багато чого знала про неї.
Amikor sikerült megvennem Budapesten Frida Kahlo naplóját, az adta meg a vésőlökést, mert ott megnyílt előttem az ember, amit az utolsó 7 évében írt.
Але, як стало відомо, цього було недостатньо. Після того, як мені вдалося придбати примірник щоденника Фріди Кало, все вирішилось. Адже завдяки щоденнику я пізнала людину.
Ez a napló a verseivel, a rajzaival, amikor már egyre kevésbé tudott mozogni, és egyre rosszabbul volt, akkor egyszer csak megértettem mindent, a képeit, az, hogy miért olyan, amilyen.
Цей архів вона вела в останні 7 років свого життя. Там були її вірші, малюнки. У той час вона вже дедалі важче пересувалася, була хворою. Так я зрозуміла її картини і те, чому вона була такою, якою ми її бачили.
Megvettem
Ця вистава, яку ми тут сьогодні презентували, унікальна.
és minél jobban beleástam magam, annál nehezebb volt, mert ez a nagy szabadság egyben, <laughs> ugye el is folyt, akkor minden lehet, vagy bármi lehet.
Її я сформувала з частин її щоденника, з її віршів та книжок про неї. Я брала частини діалогів, адже там вона дуже чітко формулювала те, що я хотіла висловити.
És amikor elkezdtünk már egy összeszedett anyaggal dolgozni, akkor rájöttünk, hogy tényleg ez egy megkötöttség is, mert hogy akkor mi legyen, ami belefér, mert sokkal nagyobb volt az anyag, mint amennyi egy kamaraelőadásba beleférhet.
Було речення, яке є дуже близьким до мого серця: «Наважтеся жити, адже померти може кожен». Чим краще я пізнавала її біографію, тим більше я відчувала приплив сили та віри. І це я бажала передати іншим.
És hogy miből induljon? Megszületett, és akkor gyerek lett, és fél lábon, vagy nem, sántikába szaladgált, vagy honnan kezdjük el?
У театрі ми працювали над іншими виставами, але у вільний час я намагалася створити цю монодраму.
Úgyhogy nagyon izgalmas két hetünk volt.
Це була безмежна вільна дія, адже ніхто не зобов'язував нас, щоб ми створили цю виставу.
Először is abból indultunk ki, hogy legyen vetítés, ha egy festőművészről beszélünk, akkor lássák a képeit is.
Та в цьому полягала й складність цієї роботи, адже при такій великій творчій волі хочеться все розповісти, але це не вміщається у виставу, матеріалу набагато більше.
De sokszor próbáltunk itt egy gyertyafénynél, áram nélkül, és rájöttünk, hogy ezt nem szabad megkockáztatnunk, ahogy ez meg is történt, nem volt áram a bemutatóra, és hála Istennek, hogy ezt az ötletet elvetettük, és akkor megpróbáltuk másképpen megfogalmazni, hogy mi az, ami benne megtörténhetett, és nem a festőt megmutatni, hanem az embert, a művész mögött, aki keresztül ment ezen a sok rémséges dolgon, aki az emberek 99%-át ketté törte volna, ő viszont az az 1% volt, aki azt mondta, hogy csak azért is, és merni fogok élni, és merni fogok tovább lépni, és csinálni kell, és élvezni kell az életet, nem csak túlélni.
Ми задумалися про те, як нам представити цю ідею, чи використовувати нам проектор для того, щоб глядачам показати її роботи. Оскільки через відключення електрики ми часто проводили репетиції у світлі свічок, вирішили не ризикувати з використанням техніки. І на початку вистави сьогодні вимкнули світло. Ми вирішили показати все, що відбувалося всередині неї, іншим чином. Ми вирішили говорити не про митця, а про людину, яка пройшла через жахливі речі, які зламали б 99% людей. Але вона була тим одним відсотком, який твердо протистоїть і доводить, що здатен жити і не просто існувати, а насолоджуватися життям.
Már majdnem 60 éves, úgyhogy öregebb, mint te!
Акторка розповіла, що всю виставу вони створили вдвох з чоловіком Олегом Мельничуком, який став режисером вистави. Їх метою було створити щось справді довговічне і зробити це лише вдвох.
Ібоя вибрала цей матеріал, їй, як жінці, там було що сказати цією історією.
А головне для неї, а потім і для мене вже стало бажання жити, не дивлячись на те, що може в твоєму житті статися. Хвороби, біда, якась зради і так далі. Людина може це пережити, якщо вона хоче жити. Віва ла віда. Оце нас і тримало, для чого, про що кохання і мистецтво. Це дві речі, які робили для Фріди крила a szárnyak, a szerelem és Дієго і a képet, картини, мистецтво. От це наша така мотивація була. П'єси нема, літератури немає, є якісь романи і головне щоденник самої Фріди, що вона писала. Але він дуже по часу стрибає з одного часу, потім з дитинства, потім знов про теперішнє. І треба було зібрати це все в п'єсу, знайти всі мотиви і зробити з цього п'єсу. Оце було важко. Історія, щоб вона була від початку до кінця зрозумілою. Тому що щоденники – це просто щось у неї в душі. Вона короткі фрази писала, вірші писала, а як це на сцені грати? І от ми взяли її біографію, її щоденники, поступово, це більше Іболя робила, Іболя склала повністю всю драматургію, всю п'єсу вона зробила.
Különleges latin-amerikai nők Frida Kahlo női ereje címmel jelent meg.
Прем'єра монодрами пройшла у залі імені Шари Федак. Глядачі були у захваті.
Örülök neki, hogy számtalan alkalommal lehetőségünk nyílik, akár gyerekekkel, akár kollégákkal felállni, és tovább haladni, nem pedig megtörni és földön maradni.
Я рада, що ми маємо можливість приходити до угорського театру як з родиною, так і з друзями, колегами, на вистави, які проводить команда театру.
Úgy gondolom, hogy példaértékű darab volt, különösen, hogy egy személyes előadás volt, úgymond egy személyben került színpadra.
Візити до театру збагачують нас у ці сірі будні, які ми проживаємо.
Én úgy gondolom, hogy ez már nekem, mint embernek többet adott, és példaként szolgál, hogy igen, ez példaértékű számomra, hogy igen, nekem is tovább kell talán haladnom, tovább kell mennem, és bármilyen pofont kapok az élettől, akkor is haladnom kell tovább.
На прикладі Фріди ми бачимо, як часто життя складається дуже важко, але ми повинні щоразу вставати та йти далі. Для мене ця монодрама дала хороший приклад того, що я теж повинна рухатися далі. Виконувач обов'язків директора Берегівського театру Едіна Шін провела паралель між виставою «Фріда» та сезоном, який закриває театр.
Van annak egy nagyon szép üzenete, hogy éppen Frida Kahlóról készült előadás zárja 2023-as, 24-es színházi évadot a Bereg Szerafit gyermekeknek készült darabokkal, illetve stúdiótermékkel készültünk.
Те, що театральний сезон ми закриваємо саме виставою «Фріда», має в собі певне послання. Коли ми дивимося на її картини, то ми бачимо широку палітру кольорів, і останні місяці нашого театру були теж дуже різнобарвні.
Ilyen ez a mai is. Alkalmazkodtunk a körülményekhez, a villanyáramszünetekhez, a légiriadókhoz.
Але так само, як на картинах Фріди Кало присутні і темні кольори, у нашому житті теж були складнощі та виклики.
Aztán örömmel tapasztalhattuk, hogy ez a mai bemutató Orosz Ibolya előadásában, Oleg Melnyicsuk rendezésében kinőtte a pedaksári színpadot, és bizton állíthatom, hogy mind a nézői érdeklődés, mind a színpadon látott teljesítmény a nagy színpadra viszi át majd ezt az előadást 2024-25 évadától kezdődően, és természetesen a nyárra is készülünk, teljes gőzzel, fesztiválokra igyekszünk majd eljutni.
Та враховуючи все це, ми мали чудовий сезон. Ця вистава стала четвертою прем'єрою цього року. Це були інтерактивні та студійні вистави, як сьогодні. Ми пристосувалися до вимкнень електрики, до повітряних тривог. Ми з радістю бачимо, що ця вистава дозріла до великої сцени, і у 2024-2025 театральному сезоні вона буде представлена і там. Упродовж літа ми плануємо взяти участь у різних фестивалях та підготувати нові вистави до нового сезону.
Kisvárda a legközelebbi, ami előttünk áll, Zsámbék, Esztergom, Gyula meghívásának is igyekszünk majd Eleget tenni, és természetesen a 24-25-ös évadot további új előadásokkal próbáljuk gazdagítani a nyár folyamán.
Життя в театрі не зупиняється, і тому команда планує і надалі тішити шановних глядачів більш новими та більш особливими постановками.